МАЛІНОВСЬКОМУ аплодує увесь світ після забитого штрафного у серії А, а також після топової форми. Старичок запалює, і це 100% плюс для збірної України. Давайте подивимось, наскільки Маліновському аплодують у цьому матчі. А також після цього глянемо топове ім'я, яке також сказало про Маліновського дуже топові речі. В кінці відео дізнаємось ексклюзивну інформацію про Маліновського, хто йому поаплодував. А це ім'я вас дуже здивує навіть більше зараз, ніж Роналду. Ви тільки подивіться на ось це. Мама мія, я бачив штрафні Пірло, я бачив удари Дель П'єро, але те, з якою силою та траєкторією б'є Маліновський, це фізика поза межами розуміння. Коли він розбігається, на стадіоні настає тиша, а через секунду вибух. Весь стадіон аплодував йому стоячи. Руслан – це серце нашої ліги, і ми щасливі, що він грає в Італії. Здавалось би, Руслана Маліновського вже всі списали, в Дженоа він і так далі, все дуже погано, але як бачимо, він зараз один із лідерів Дженоа, і це плюс. Але це ще не все, подивіться на ось це. Маліновський – це останній з могікан. Гравців із таким ударом у сучасному футболі майже не залишилося. Його гол сьогодні облетить усі соцмережі від Бразилії до Японії. Він не просто забив, він виконав вирок. Весь світ аплодує йому за те, що він повертає нам романтику футболу. Це чисте золото української школи. Маліновському зараз аплодують не тільки в Італії, а й у всьому світі, щоб ви розуміли, не тільки в Італії, тому що італійську лігу не тільки в Італії дивляться, будемо чесні. І очевидно, що зараз від Бразилії до Японії бачили це його, але це ще не все. Подивіться на ось це. Дивіться на реакцію партнерів по команді. Вони просто хапаються за гол, вони тренуються з ним щодня, але все одно не можуть повірити в те, що він робить. Маліновському аплодують у роздягальні, аплодують у медіа, аплодують вдома в Україні. Це найкраща відповідь усім критикам. Руслан – це бренд, який змушує світ поважати наш прапор. Як бачимо, реакція в Україні також дуже топова. Всі в Україні захоплюються їм, і це ми знаємо. Але це ще не кінець. В кінці вас ім'я дуже здивує. Але після цієї інформації подивіться на ось це. Чи є зараз у світі гравець, який виконує штрафні краще за Маліновського? Месі далеко, Роналду вже не той. Схоже, Руслан став королем стандартів планетарного масштабу. Кожна його ракета – це привід для гордості. Напишіть, який його гол ви вважаєте найкращим у кар'єрі, бо сьогоднішній – це просто космос. Та будемо чесні, у нього були ще найкращі голи, ще більш кращі. Звісно, Роналду вже не той і так далі. Але зараз є насправді дуже багато топових гравців, які виконують штрафні. Той же Райс, також Собослай, але я думаю, ви знаєте, що Райс достатньо рідко виконує такі штрафні, як і Собослай. А от Маліновський насправді дуже часто буває таке, що він дальні удари б'є не тільки штрафні, а й дальні удари. Дальні удари – це насправді його найкраща ізюминка, він один з найкращих по ударам іздалі. Саме тому Маліновському аплодує весь світ, аплодує топові ім'я і аплодує весь чемпіонат світу. Ви тільки подивіться на ось це. Висновок: Маліновський просто розриває серію А. Він доводить, що ще є порох в порохівниці, а також він готується до чемпіонату світу, а саме гру проти Швеції у плей-офф до ЧС 2026. І це, звісно, додасть його впевненості, а значить і впевненості збірної України у завтрашньому дні. Я думаю, ви знаєте, що скоро буде чемпіонат світу, і очевидно, що для Маліновського це топово, що він розпочинає топово забивати.
Тому що найголовніше, як він зараз підготується до чемпіонату світу. І зараз весь чемпіонат світу обговорює Маліновського, що Маліновський зараз найкраща зірка України. Весь чемпіонат світу боїться України не через те, що це Україна, а через те, що там є Маліновський. Маліновський, який запалює зараз у серії А, також він по факту забиває космічні голи. Я думаю, ви бачили, він і за збірну України забивав Ісландії дуже космічні голи. Ви скажете, якщо наш лідер це Маліновський, то це дуже погано. Можливо, так і є, тому що Маліновському вже 33 роки і йому скоро на пенсію. Але будемо чесними, у нас є козир. Козир це Маліновський на зараз, по факту. У нас все дуже погано, збірна переживає не найкращі часи, але при цьому є Маліновський, є зірка, яка може запалити, є зірка, яка може нас вивести на чемпіонат світу проти Швеції і так далі. І якраз через те, що у нас є Маліновський, у нас є шанс на чемпіонаті світу побувати. І це факти. Весь чемпіонат світу аплодує Маліновському, вони розуміють, що ця зірка може запалити, тому вони не списують Україну з рахунків. Якщо б у нас не було Маліновського, то повірте, шансів не було б. А так ти не знаєш, що очікувати. Може, саме Маліновський нас виведе на чемпіонат світу, може, саме його дальні удари виведуть нас на чемпіонат світу. Саме він може, лише він. Якщо ви теж зі мною згодні, не забувайте підписувати на канал з дзвіночком і ставити подобайку. Якщо не згодні, пишіть об'єктивну критику, якщо ви думаєте, який гравець збірної України ще, окрім Маліновського, може запалити. Я розумію, що це Циганков і так далі, але не факт. І не забувайте дивитись наші минулі відео, там все про чемпіонат світу і так далі, 2026. Натискайте на будь-яке з цих двох відео, яке 100% треба подивитись. Там все про збірну України і матч збірної України на чемпіонат світу 2026.